Вітаю на моєму каналі магазин А Т Б. Огляд товару за двадцяте січня. Набір контейнерів дві штуки сорок чотири дев'яносто. Кольори в наявності. Набір для кухні, пензлик, лопатка та ложка сорок чотири дев'яносто. Набір із трьох ємкостей сто сорок дев'ять. двісті дев'ятнадцять набір контейнерів з кришками п'ять штук. Набір контейнерів три штуки сімдесят дев'ять. двісті двадцять дев'ять сковорода двадцять чотири сантиметри. п'ятдесят чотири дев'яносто запальничка побутова. Зубний порошок тридцять шість дев'яносто. Для курців м'ятний та особливий. Інгалятор олівець тридцять п'ять дев'яносто. Іграшка дитяча Пупс сімдесят дев'ять дев'яносто. Дитяча іграшка зростаючий набір п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ігрова міні-машинка п'ятдесят сім дев'яносто. Набір двосторонніх маркерів двадцять чотири штуки сто дев'ятнадцять. тридцять чотири дев'яносто набір гумок для стирання чотири штуки в упаковці. Набір стікерів двадцять дев'ять дев'яносто. Набір канцелярських аксесуарів сто штук сімдесят дев'ять дев'яносто. Насіння квітів п'ять гривень дев'яносто копійок. В наявності є великий асортимент. Чорнобривці, айстри, безсмертник, петунія, гвоздика, майорці, матіола, соняшник. Насіння овочів Світязь чотирнадцять дев'яносто. Гарбуз, диня, буряк, кукурудза, морква, батут, щавель, Шпинат, цибуля, горох, салат, перець червоний, петрушка, кріп, базилік, кабачок. Серветка автомобільна в тубусі сорок дев'ять дев'яносто. Пряжа шістдесят дев'ять дев'яносто. Терка двостороння сто двадцять дев'ять гривень. Ємкість для спецій тридцять дев'ять дев'яносто за одну штуку. Набір гачків з двох штук тридцять сім дев'яносто. Набір ниток десять штук двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Пенал косметичка п'ятдесят дев'ять дев'яносто, чорний, сірий та темно-синій. Ефірна олія тридцять сім дев'яносто. Помаранч, чайне дерево та лаванда. Сироватка вітамінна сімдесят дев'ять дев'яносто. Патчі під очі п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Серветки віскозні сорок чотири дев'яносто три штуки. Шампунь Dove сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Шампунь Шаума вісімдесят три гривні сімдесят копійок. Аромати на вибір. Шаума чоловічий сто п'ять сімдесят. Є також від лупи сто п'ять сімдесят. Клір чоловічий вісімдесят чотири тридцять. Бальзам-ополіскувач сто тринадцять сімдесят. Пантін. Сухий шампунь дев'яносто три тридцять. Засіб для миття посуду двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Дитячий шампунь сто двадцять чотири шістдесят. Гель для чищення шістдесят п'ять шістдесят. Засіб Бреф п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Засіб Бреф сто двадцять чотири сорок. Фейрі шістдесят чотири дев'яносто.
Універсальний порошок автомат двісті двадцять дев'ять сімдесят. двісті сорок дві гривні шістдесят копійок Гала. сто тридцять чотири дев'яносто. Засіб миючий, пральний порошок двісті тридцять сім сімдесят. чотириста сорок гривень сорок копійок Гала для кольорового. триста сімнадцять сімдесят Аріель. Капсула для прання двісті сорок дві гривні сорок копійок. п'ятдесят гривень сорок копійок Аріель. Гель для прання сто тридцять дев'ять дев'яносто. Шампунь сорок шість шістдесят. Маска для волосся сто п'ятдесят тридцять. Шампунь Сйоз сто тридцять чотири сімдесят. Шампунь Гліскур сто п'ятдесят п'ять дев'яносто. Лак для волосся сто двадцять дев'ять п'ятдесят. Засіб для миття скла вісімдесят п'ять дев'яносто. Засіб для чищення п'ятдесят вісім п'ятдесят антиналіт. сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок засіб для чищення. сорок вісім дев'яносто. Антижир п'ятдесят вісім п'ятдесят. сто дев'ятнадцять сорок. Фері велика. Шампунь-кондиціонер шістдесят дві гривні двадцять копійок. Засіб для купання дитячий п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок, три в одному. Засіб для купання три в одному п'ятдесят п'ять шістдесят. Шампунь, піна та гель.